Розпочинаємо урок математики. Прочитаємо тему уроку п'ять, <clears throat> визначимо власні завдання до уроку. Звичайний дріб, порівняння звичайних дробів з однаковими знаменниками, множення двоцифрових чисел і об'ємні фігури. Отже, виходячи з теми нашого уроку, ми бачимо, що ми сьогодні продовжуємо вивчати звичайний дріб, будемо вправлятися у порівнянні звичайних дробів з однаковими знаменниками. Будемо далі продовжувати вчитися множити двоцифрове число на двоцифрове. І сьогодні ми будемо з вами пригадувати об'ємні фігури. Завдання один. Прочитай дріб. Допоможи чарівниці чисел обвести кружечком чисельник, а квадратиком знаменник. Отже, читаємо дріб. дві шості, сім восьмих, п'ять десятих, шість сьомих, вісім дев'ятих, одинадцять дванадцятих, дві третіх і чотири сьомих. Обведемо кружечком чисельник. Пригадуємо, чисельник – це число, яке ми записуємо над рискою дробу, і воно показує, скільки таких частинок узято. Тож обводимо числа над рискою дробу, які показують, скільки частинок узято. Обведемо квадратиком знаменник. <clears throat> Пригадуємо, знаменник – це число, яке пишеться під рискою дробу, і воно показує, на скільки однакових частин поділено ціле. Отже, числа під рискою дробу є знаменниками. Обводимо їх квадратиками. Пригадай правило порівняння звичайних дробів з однаковими знаменниками. Сторінка сімнадцять. Розгортаємо сторінку сімнадцять і повторюємо правило порівняння дробів з однаковими знаменниками. Читаємо разом зі мною. Із двох дробів з однаковими знаменниками більшим є той, у якого чисельник більший, і навпаки, меншим той, у якого чисельник менший. Запиши дробом, яку частину кожного шестикутника зафарбовано. Поглянемо на перший шестикутник, його розділено на шість рівних частин. Отже, під рискою дробу пишемо шість, зафарбовано дві такі частинки. Над рискою дробу пишемо двійку. Читаємо дріб дві шостих. Подивимося на другий шестикутник, його поділено на шість однакових частин. Отже, під рискою дробу записуємо шість. Зафарбовано одну таку частинку. Над рискою дробу пишемо один. Утворився дріб одна шоста.
Третій шестикутник так само поділено на шість однакових частин. Записуємо під рискою дробу шість. Зафарбовано три такі частинки. Над рискою дробу пишемо три. Утворився дріб три шості. Порівняй зафарбовані частини. Запиши всі можливі нерівності. Отже, порівняємо те, що ми з вами записали в попередньому завданні. Пишемо дві шостих, порівняємо з однією шостою. Що ми можемо сказати? Ми можемо сказати, що дві шостих більше, ніж одна шоста.
Дві шостих більше, ніж одна шоста.
Порівняємо дві шостих і три шостих.
Дві шостих менше, ніж три шостих.
Так, дві шостих будуть меншими, ніж три шостих. Порівняємо одну шосту і три шості. Що ми можемо сказати?
Одна шоста буде менше, ніж три шостих.
Ми можемо сказати, що одна шоста менше, ніж три.
Шоста менше, ніж
Три шості.
Допоможи знайку знайти закономірність і продовжити послідовність. Читаємо дріб. Дві четверті, чотири шості, шість восьмих. Подивіться, як змінюється чисельник дробу. Кожний наступний чисельник
Збільшується на два.
збільшується на два.
Збільшується на два.
Отже, ми чисельник збільшуємо на два, отримаємо число вісім.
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 Подивимося, як змінюється кожен наступний знаменник.
Збільшується на два.
вісім одинадцять.
Так само збільшується на два. Якщо останній у нас був вісім, ми додаємо два, отримуємо десять.
Десять.
Наступний дріб у нас буде десять
Вісім. Десять дванадцятих.
Десять, дванадцять.
дванадцятих, а за ним наступний дріб буде
Дванадцять чотирнадцять.
Дванадцять, чотирнадцять.
дванадцять чотирнадцятих. Виконай тренувальні вправи п'ять і шість на сторінці шістдесят два. Отже, рухаємося всі на сторіночку шістдесят два. Шукаємо там вправу шість. Сторіночка шістдесят два. Познач варіант, у якому дроби розміщено в порядку спадання. Пригадуємо, порядок спадання – це від найбільшого дробу до найменшого дробу. Прочитайте всі три варіанти, визначте, який, на вашу думку, записано в порядку спадання. Від найбільшого до найменшого.
Визначили?
Так.
Так.
Це варіант
Б.
Б.
Б. Правильно. Шосте завдання. Познач варіант, у якому дроби розміщено в порядку зростання, тобто навпаки. Прочитайте всі три варіанти, визначте, будь ласка, порядок зростання від найменшого і аж до найбільшого. Пригадуємо, що кожний наступний дріб має бути більший за попередній.
Я знайшов.
Як це варіант
Б.
В.
В. Правильно, це варіант В. Так, повертаємося назад на нашу сторіночку
Двадцять два.
двадцять два.
двадцять два. Пригадай множення іменованого числа на натуральне, виконай обчислення в робочому зошиті. Хто забув, як виконується множення іменованого числа на натуральне, можете повернутися на сторінку сім і повторити. А ми в робочому зошиті записуємо сьогодні вісімнадцяте квітня, класна робота номер п'ять. І виконуємо обчислення. На цю роботу у вас є дві хвилини, через дві хвилини ми перевіряємо. Виконуємо самоперевірку. Шосте завдання.
Олена Володимирівна.
Шосте завдання. Виконай дії усно та запиши відповіді в порожні клітинки ланцюжка. Отже, виконуємо дії. тридцять п'ять поділити на сім буде п'ять. Перевіряємо.
П'ять.
п'ять плюс тридцять п'ять буде
сорок.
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 сорок ділимо на п'ять, отримаємо вісім.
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 вісім множимо на вісім буде шістдесят чотири.
шістдесят чотири.
І від шістдесяти чотирьох віднімаємо п'ятдесят чотири, отримуємо число
десять.
Чотири.
десять.
Десять.
Склади аналогічний ланцюжок. Запропонуй однокласникам заповнити порожні клітинки. Вдома за бажанням кожен складе свій ланцюжок і запропонує другу розв'язати його або подрузі.
Повтори алгоритм письмового множення двоцифрових чисел у стовпчик. Будь ласка, у вас є хвилинка часу. Прочитайте алгоритм, повторіть, як треба виконувати дії, що за чим. І через хвилинку будемо працювати.
Запиши одиниці другого множника.
Повторили. Отже, допоможемо торнадо виконати множення за наведеним вище алгоритмом. Починаємо множити з одиничок, як і вчора ми з вами практикували, уявляємо, що в нас немає одинички, немає десятків. І робимо все, як ми звикли робити. сім помножити на два буде чотирнадцять. чотири записуємо,
Один пам'ятаю.
один пам'ятаємо, правильно. два множимо на два буде чотири, та ще один буде п'ять.
П'ять.
Записуємо п'ятірочку. Тепер уявляємо, що в нас навпаки є одиничка, але тепер у нас немає двічки. Починаємо множити все так само, єдине, що записувати починаємо ми під десятками. Отже, сім помножити на один буде сім. Підписуємо під п'ятірочкою в десятках. один помножити на два буде два. Ставимо знак плюс, тому що нам треба об'єднати ось ці неповні добутки. Перший неповний добуток п'ятдесят чотири і другий неповний добуток двадцять сім десятків. В одиничках ми пишемо четвірочку. п'ять і сім буде дванадцять, тому ми пишемо два, один запам'ятовуємо.
Два пишемо, один пам'ятаємо.
один і два буде три.
Три.
Отримали число триста двадцять чотири.
Чотири.
тридцять сім помножити на двадцять п'ять. Уявляємо, що у цієї двієчки немає. сім помножити на п'ять буде тридцять п'ять. п'ять пишемо, три запам'ятовуємо. три помножити на п'ять буде п'ятнадцять, та ще три буде вісімнадцять.
Тринадцять.
Тепер уявляємо, що в нас немає п'ятірочки, а є двієчка. сім помножити на два буде чотирнадцять.
Чотирнадцять.
чотири пишемо, одиничку пам'ятаємо. три помножити на два буде шість, і ще один це буде сім.
Один.
Додаємо наші два неповні добутки. Перший неповний добуток і другий неповний добуток. В одиничках п'ять. вісім плюс чотири буде дванадцять.
Дванадцять. Два пишемо, один пам'ятаємо.
два пишемо, один пам'ятаємо. один і один буде два, і ще сім буде дев'ять.
Дев'ять.
Отримали число дев'ятсот двадцять п'ять.
Дев'ятсот.
Обчисліть два наступні вирази самостійно, через хвилину перевіримо. Виконуємо самоперевірку.
Завдання дев'ять. Визнач, які числа сховалися за метеликами. Запиши обчислення та відповідь у робочому зошиті. Отже, це ми можемо подивитися і з'ясувати, що це не що інше, як рівняння. Да? Тобто метелик у нас замість буковки х. Х ми поділили на дванадцять і отримали число чотирнадцять. Отже, записуємо в робочому зошиті перше рівняння. В дії ділення пригадуємо, як називаються числа. Х – це ділене, дванадцять – дільник, чотирнадцять – це частка.
Дільник.
Нам невідоме ділене. Пригадайте, будь ласка, як знайти невідоме ділене. Щоб знайти невідоме ділене, потрібно,
Треба частку помножити на дільник.
Частку помножити на
так, треба виконати дію множення, частку помножити на дільник. Отже, з нового рядочку записуємо. Х дорівнює дванадцять помножити на чотирнадцять. Виконаємо обчислення у стовпчик. Можна було навіть писати ось так. Х дорівнює дванадцять і під дванадцяткою вже зразу, одразу підписати чотирнадцять і виконати множення. Давайте спробуємо це зробити. Починаємо множити. два помножити на чотири буде вісім. один помножити на чотири буде чотири. Тепер уявляємо, що немає четвірочки. два множимо на один буде два.
Два.
один множимо на один буде один. Додаємо наші неповні добутки. В одиничках вісім. чотири плюс два буде шість. І записуємо одну сотню. Отже, отримали число сто шістдесят вісім. Виконуємо перевірку. Підведемо лінію. І замість х запишемо число сто шістдесят вісім. сто шістдесят вісім поділити на дванадцять дорівнює чотирнадцять. Обчислимо друге, знайдемо, чому дорівнює в нас число, яке сховалося під метеликом. Запишемо так само у вигляді рівняння. Уявимо, що метелик – це число х. І запишемо х поділити на двадцять п'ять буде сімнадцять. Записуємо х поділити на двадцять п'ять дорівнює числу сімнадцять. Так само пригадуємо, при діленні числа називаються х – це ділене, двадцять п'ять – дільник, а сімнадцять – частка. Щоб знайти невідоме ділене, ми частку сімнадцять помножимо на дільник двадцять п'ять. Отже, записуємо з нового рядочку. Х дорівнює, і можемо в стовпчик одразу записати, що нам потрібно двадцять п'ять помножити на сімнадцять. Так, підводимо лінію замість знака дорівнює. Забуваємо поставити знак помножити. І починаємо множити з одиничок. Уявляємо, що в нас немає ось цієї одинички, одного десятка. п'ять на сім – тридцять п'ять. п'ять пишемо, три запам'ятовуємо. два помножити на сім буде чотирнадцять, та ще три буде сімнадцять.
Тринадцять та ще три буде сімнадцять.
Записуємо число сімнадцять. Перший неповний добуток є. Ставимо плюс і множимо тепер на десятки. Уявляємо, що немає сімки, а є тільки одиничка. п'ять помножити на один буде п'ять. Починаємо підписувати, діти, під десятками. два помножити на один буде два. Підведемо лінію і додамо перший і другий неповні добутки. В одиничках у нас п'ять. сім і п'ять буде дванадцять. два пишемо, один пам'ятаємо. один плюс один буде два, та ще два буде чотири. Отже, ми отримали число чотириста двадцять п'ять. Хвилинка суперромбика. Читаємо разом зі мною. З уроків з навчального предмета «Я пізнаю світ» ти вже знаєш, що трикутник, чотирикутник, многокутник – плоскі фігури. Усі точки, з яких вони складаються, належать одній площині. Площина є двовимірним простором. На ній розташовують фігури, які мають щонайбільше два виміри – довжину та ширину. У тривимірному просторі фігури мають щонайбільше три виміри, наприклад, довжину, ширину та висоту. Тривимірні геометричні фігури є об'ємними. Прямокутний паралелепіпед, куб, піраміда, призма, конус, циліндр – це об'ємні фігури. Погляньмо. Отже, у нас є об'ємна фігура, яка має три виміри.
Вона має ширину, довжину і висоту. Прочитаємо назви об'ємних фігур. Прямокутний паралелепіпед, куб, призма, піраміда, конус, циліндр. Розгляньмо малюнки, назвемо об'ємні фігури, на які схожі ці предмети. Кубик Рубика має форму
Куба.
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 Ковпачок на день народження має форму
Конус. Ку- е, Конуса.
конуса. Книга має форму
Е, прямокутного па- паралелепіпеда.
прямокутного паралелепіпеда. Стаканчик для олівців має форму циліндра.
Циліндра.
І пакетик для молока має форму
Піраміди.
Піраміди.
піраміди. Визнач, скільки плоских фігур обмежують прямокутний паралелепіпед. Скільки плоских фігур? Давайте визначимо з вами, скільки ж плоских фігур. Рахуємо. Одна плоска фігура прямокутник, дві, позаду три, знизу чотири фігури. Далі збоку п'ята фігурка і шоста фігурка. Так скільки плоских фігур обмежує?
Шість.
Шість. Це ті самі, як ми пам'ятаєте, вчили грані у куба. У куба шість граней, у паралелепіпеда також шість граней. Просто вони не квадратами є, а є прямокутниками. Але їх також шість. Що ж, ми з вами дісталися математичної подорожі. Математичну подорож ви обчислите самостійно, а на початку наступного уроку ми перевіримо і звіримо результати, що вийшло у вас, а що вийшло у мене. І також, будь ласка, вдома виконайте домашнє завдання. Це три завдання тестового характеру, де потрібно обрати правильну відповідь. Далі, в робочому учнівському зошиті вам потрібно помножити іменоване число на натуральне. Ми сьогодні виконували таке завдання і думаю, що вам це буде нескладно. Єдине, що подивіться, тут уже ми маємо двоцифрові числа, на які ми множимо натуральні. Тож виконувати обчислення, які на уроці, вам потрібно буде у стовпчик письмово. Далі, друге завдання – обчислити в стовпчик дію множення, помножити двоцифрове число на двоцифрове. І визначити, скільки ж плоских фігур утворюють куб. Ну, думаю, що для вас це дуже легке завдання.
Я з-
Да, ви і так всі це знаєте, ну, спробуєте, ще раз пригадаєте, скільки це фігур. Адже грані у куба ми знаємо, ми з вами розгортку робили, пам'ятаєте, з розгортки склеювали куб, то думаю, що для вас це буде
Так.
Нам дванадцять.
дуже легко.
Ну що ж, на цьому наш урок завершено. Я сподіваюся, він був для вас корисним, тому що ми сьогодні багато в чому повправлялися. Ми сьогодні повторили об'ємні фігури, ми вчилися множити двоцифрове число на двоцифрове. Ми сьогодні також вчилися множити натуральне, іменоване число на натуральне, і в тому випадку, коли у нас вже були навіть двоцифрові числа. Вчилися розташовувати в порядку зростання і спадання дроби, вчилися визначати дроби за малюнком. Дуже насичений був урок, дуже багато чого ми з вами сьогодні повторили і багато в чому потренувалися. Я усім вам дякую за роботу на уроці. На цьому ми наш урок завершуємо.